З початку квітня в більшості областей України стовпчики термометрів піднялися до аномально високих позначок, встановивши у багатьох областях нові температурні рекорди. Так, за даними Укргідрометцентру, повітря деінде прогрілося до 28-29, а загалом фахівці фіксували перевищення показників від 1 до 6 градусів. За прогнозами гідрометцентру, квітень в Одеській області буде теплішим, ніж в інших регіонах України. Температура повітря коливатиметься в межах 22-27. В той же час на прибережних зонах очікується 17-19 градусів. Пов'язують це з Чорним морем, яке не встигає прогрітися.
Такое потепление у нас все-таки характерно для весны. Притом прошлый апрель у нас был холоднее, ну, температура среднемесячная была ниже нормы примерно на 1-2 градуса.
Різке потепління на початку квітня відчули й одесити. Люди охоче познімали куртки, а деякі навіть встигли відкрити пляжний сезон.
Засмагав так до поясу, <laughs> роздягався на склонах тут у нас біля нашої восьмої фонтани.
Як вам було тепло засмагати?
Так, тепло, жарко, так. Воно так гріло просто сонце, як влітку.
Декілька років тому я їхав в Київ в потязі, а за вікном, це був квітень, а за вікном був сніг.
Екологи кажуть, аномально тепло навесні через танення льодів Антарктиди та надмірні викиди вуглецю. Якщо ситуація не зміниться через 20 років, на Одещину очікує посуха та збільшення рівня води у Чорному морі.
Підвищений рівень моря буде затоплювати такі унікальні природні екосистеми, як Нижньодністровський природний парк, це Дунайський біосферний заповідник. Для метеозалежних людей буде дуже, ну, погано. Да? Кількість смертей, пов'язаних з оцією спекотною погодою, буде збільшуватися. Буде збільшуватися.
Щоб зупинити глобальне потепління у світі, екологи радять зменшити споживання електроенергії, комплексно займатися сортуванням, переробкою відходів та перейти на екологічні види транспорту. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.